While traveling down the road of life, we are all faced with decisions.
На дорозі нашого життя нам необхідно приймати рішення.
Many of those decisions affect our destiny.
Більшість із цих рішень впливають на нашу долю.
Choosing to walk in love is the only way to stay on the right path.
Вибір ходити в любові – це єдиний спосіб залишатися на правильній стежці.
Walk in love is
І ходити у любові просто означає вибирати Божий шлях. Вибирати доброту замість пліток, вибирати єдність замість чвар, вибирати прощення замість гіркоти. Любов – це вибір, вибір, який керує вами. Любов надає силу вашому рішенню, і ця передача покаже вам практичний спосіб вкладати Боже Слово про любов у ваше серце, щоб застосовувати його в разі потреби. Любов – це безмежний ресурс палива для вашої віри. Всі ваші стосунки можуть виправитися і стати кращими, коли ви відкриваєте Божу безмежну любов до вас на передачах про те, як розвинути стосунки, що триватимуть все життя.
За допомогою сили любові збудовуйте тривалі стосунки. Божа любов не знає меж. Докладайте зусиль, щоб ходити в його любові. Це змінить ваш світ. Виявляйте любов Божу тим, хто зболений і хто шукає істини. Приєднайтеся сьогодні до Келлі Коупленд на передачі «Переможний голос віруючого», де вона відкриває, як Божа любов, виявлена через вас, виробляє перемогу в житті інших людей. А от і Келлі Коупленд.
Вітаю, я Келлі Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я дуже рада, що можу бути з вами протягом цих 2 тижнів. І ми досліджуємо Слово Боже.
We're really digging into the Word, finding out how to walk through situations, how to
Пізнаємо, як проходити через ситуації, як змінювати своє ставлення так, щоб Бог міг змінювати наші ситуації.
position ourselves where God can change our situation, relationship with your spouse, your children, your parents, brothers, sisters, friends.
Стосунки з вашим чоловіком, дружиною, дітьми, батьками, братами, сестрами, друзями. По суті, ми зосереджуємося на сім'ї.
We're really focused, though, on the family. You know, your family matters.
Знаєте, наша сім'я має значення.
I watch today families fractured.
Я спостерігаю сьогодні за тим, як сім'ї розколюються.
Satan has attacked the family unit with
Сатана атакує сім'ю. Так, що батьки не можуть дійти згоди.
the moms, dads can't get along, kids can't get along with their mom and dad, with each other.
Діти не можуть дійти згоди зі своїми батьками, один з одним. Він робить це для того, щоб ми були слабкими, як віруючі, щоб ми не були сильними, щоб ми не змогли служити і виконати план Божий, який Він призначив для нас.
And he's doing that so that we will be weak as believers, so that we will not be strong, so that we will not be able to minister and accomplish and do the plan of God that He has set out for us.
Знаєте, не кожен покликаний бути проповідником.
You know, not everybody is called to be a preacher, but everybody is called to do what God has set out for them to do, and everybody is called, wherever God places you, to minister to others, to bring grace and life and love to other people, to other people.
Але кожен покликаний робити те, що Бог приготував для нього. І кожен є покликаним. І незалежно від того, де Бог ставить вас, щоб служити іншим, щоб приносити благодать, життя і любов іншим людям. Ми всі покликані як посланці Ісуса. Ми є Його посланцями.
And we are all called as ambassadors of Jesus.
І знаєте, це може робити добре або погано.
We are His ambassadors. You know, this can be good or bad, but no matter
Але те, як ви представляєте Ісуса, добре чи недобре, має значення лише для тієї людини, яка знає тільки вас, як представника Ісуса.
whether you represent Jesus well or not well, Doesn't really matter as far as that person, who all they know is you, you're representing Jesus.
Якщо вона знає вас як християнина, і ви наповнені любов'ю,
If they know you're a Christian and you're full of love, then that's how they see Jesus.
тоді саме так вона бачить Ісуса. Якщо вона знає, що ви християнин, і ви пліткуєте, ви наповнені ненавистю і чварами, тоді саме так вона бачить Ісуса.
But if they know you're a Christian and you're full of gossip and hate and strife, then that's how they see Jesus too. If you're judgmental, that's how they see Jesus.
Якщо ви судите інших, саме так вона бачить Ісуса.
And so we are really tasked with a big responsibility, but at the same time, is when we live in the love of God, there is nothing like it.
Так що це покладає на вас велику відповідальність. У той же час, коли ми живемо в любові Божій, ніщо не зрівняється з цим.
And as a believer in these days, we need to be on guard against strife, and we need to kick it out and keep it out, because where there's strife, there's confusion and every evil work, and we're just not having it.
І як віруючі у ці дні, ми повинні бути насторожі проти чвар. Нам потрібно їх проганяти, боротись проти них. Бо там, де сварка, там безлад і всяке зле діло. І ми цього не приймемо.
Satan would love to bring our families, our churches, our ministries, our lives to a place of being non-effective.
Сатана би дуже хотів зробити так, щоб життя наших сімей, наших церков, наших служінь були неефективними.
But he can't when we walk in love, because love never fails.
Але цього не буде, коли ми ходимо у любові, тому що любов ніколи не зазнає невдачі.
So the last couple of days, we've been talking about the need to be aware, the need to not just let strife come into our families, not to let situations
І протягом останніх кількох днів ми говоримо про цю потребу усвідомлювати, потребу не дозволяти сваркам приходити в наші сім'ї, не дозволяти ситуаціям роздуватися, не відмовлятися від людей, від стосунків, але навпаки, відстоювати нашу позицію і міцно триматися за план Божий.
blow up and give up on people and give up on relationships, but to stand our ground, to hold fast to the plan of God. And we talked about, my mom said that her grandmother would say, you can't unscramble eggs.
І ми говорили про те, як моя мама розповідала, що її бабуся повторювала: у збитих яйцях неможливо розділити жовтки і білки.
And she also said that John Osteen used to say, you can't unscramble eggs. But you know what? In a sense, I'm going to say God can unscramble eggs.
Те саме говорив і Джон Остін. Збиті жовтки і білки неможливо розділити.
Or maybe you could say, well, he can make a great omelet or something like that <laughs> those eggs.
Але знаєте що? Я скажу, що в певному сенсі Бог може розділити збиті яйця.
Because God can turn things around and make something even more beautiful than you could have ever imagined.
Або краще сказати, що він може зробити смачний омлет або запіканку з цих яєць.
And that's part of the word that the Lord gave my dad for this year, for 2013, the year of great grace.
Тому що Бог може змінити ситуації і зробити щось прекрасне, таке, що ви навіть не могли собі уявити. І це є частиною того слова, яке Господь дав моєму татові на 2013 рік, що це рік великої благодаті.
And what the Lord said is the thing that I can do for you that's exceedingly abundantly beyond anything you could ask or think is to, well, let me read it so I get it right, is to make all grace abound toward you.
І Господь сказав: «Я можу зробити для вас набагато більше від того, про що ви можете попросити чи подумати».
And he said, that's what's happening for you and for your country right now.
Давайте я прочитаю це, щоб висловити правильно.
Be blessed.
Це збагатити вас всілякою благодаттю.
Enjoy my grace. But he also says, I'm teaching you grace.
І він сказав: ось що відбувається зараз для вас і для вашої країни.
Keep it on your mind. Never let it go.
Будьте благословенні, насолоджуйтесь моєю благодаттю.
And he says, we must insist on walking in the love.
Вона ваша. Але він також говорить: я навчаю вас благодаті, думайте про неї постійно, ніколи не відпускайте її.
So to walk in that grace, we're going to have to stay put in the plan of God. Quit. We can't give up.
І він говорить, ми повинні докладати зусиль, щоб ходити в заповіді любові.
Don't give up on your marriage. Don't give up on your kids. Don't give up on your any family member or friend that you're connected with that Satan's trying to sift.
І для того, щоб ходити у цій благодаті, ми повинні залишатися у плані Божому.
Don't give up.
Ми не можемо здатися, не можемо опустити руки.
You know one thing,
Не відмовляйтеся від свого шлюбу, не відмовляйтеся від своїх дітей, не відмовляйтеся від своїх рідних чи друзів, з якими ви були з'єднані, з якими сатана намагається пересіяти вас.
Jesus says to Peter, Satan is trying to sift you. What do you mean? Satan's trying to get you out over here by yourself.
Не здавайтеся.
Disconnected so that he can cause you to lose.
Знаєте, що Павло, не Павло, вибачте, Ісус сказав Петрові: сатана намагався пересіяти вас.
But Jesus said, I've prayed for you, Peter, that your faith will not fail. You know what?
Що він мав на увазі?
I'm praying for you.
Сатана намагається зробити вас самотніми, від'єднати від інших, щоб він міг спровокувати вашу невдачу.
Jesus has prayed for you. You can read the prayer of Paul in the Word of God in the epistles. He's praying for you.
Але Ісус говорить: я молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя.
Your faith will not you will not fail in the name of Jesus. But one thing Jesus said to Peter was, he said, when you have changed, when you turn around, you'll strengthen the brethren.
Знаєте що? Я молюся за вас. Ісус молився за вас. Ви можете прочитати молитву Павла у Слові, у посланнях. Він молився за вас.
And of course, we all know that Peter got things straight, and he ended up strengthening the brethren.
Ваша віра не зменшиться і не підведе. Ви не зазнаєте невдачі в ім'я Ісуса.
And that brings up kind of a good point in here about families and about relationships.
Але одне, що Ісус сказав Петрові, було: коли ти змінишся, коли ти навернешся, ти зміцниш братів.
Those are so important.
І, звичайно ж, усі ми знаємо, що Петро виправився і врешті-решт зміцнив братів.
Jesus said Satan was trying to
І знаєте, це показує певні моменти, що стосуються сімей і також стосунків.
bring strife and division between Peter and Jesus.
Це дуже важливо.
Why? Because that would leave Peter vulnerable.
Ісус сказав: Петре, сатана намагається пересіяти вас.
Think about God and how he does things.
Сатана намагався викликати чвари і поділення між Петром та Ісусом.
I was thinking about Mary. When the angel came to Mary and told her that she was going to have a baby by the Holy Spirit, don't you know the gossips in town could make a mess out of that?
Навіщо? Для того, щоб Петро залишався вразливим. Подумайте про Бога і про те, як Він діє. Я думала про Марію. Коли ангел прийшов до Марії і сказав їй, що вона зачне від Духа Святого, хіба ви не знаєте, що плітки про неї могли все зіпсувати?
But you know what? The Lord sent her to Elizabeth.
Але знаєте що? Господь послав її до Єлизавети.
He sent her to Elizabeth for what?
Навіщо він послав її до Єлизавети? Задля підбадьорення, задля сили.
For encouragement, for strength.
Сім'я – це важливо.
Family is important. Family is important.
Сім'я відіграє важливу роль у підбадьоренні.
You have to encourage someone. Even when somebody in that family gets into trouble or gets into a mess or things aren't going right, don't kick them out.
Навіть коли хтось у сім'ї потрапляє у біду чи в якісь проблеми, чи щось іде не так, не виганяйте їх, не судіть їх.
Don't be judgmental to them.
Відкрийте свої обійми, запросіть їх, дозвольте їм отримати силу в Ісусі, який є всередині вас.
Open your arms and bring them in and let them have strength in the Jesus that's inside of you and let them find peace by being in your presence.
Дозвольте їм знайти мир через перебування у вашій присутності.
Yesterday we talked about that the word that talks about the armor of God, when it says our feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Вчора ми говорили про це. Там, де слово говорить про зброю Божу, сказано: «Наші ноги взуті у готовність Євангелія миру». Вам потрібно почати говорити так.
You need to begin to say that.
Скажіть: куди б я не прийшов, входячи в приміщення, я готовий приносити мир туди, тому що я підготовлений правильними словами від Духа Святого.
Say, everywhere I go, I walk into the room and I am prepared to bring place because I'm prepared with the right words from the Holy Spirit.
Я підготовлений Словом Божим. Я підготовлений миром Божим, який перебуває в мені.
I'm prepared with the Word of God to bring. I'm prepared with the peace of God that's inside of me.
Я приношу слово миру. Скажіть це про себе.
I bring a word of peace.
Я завжди приношу мир, куди би я не йшов.
Say that about yourself. I always bring peace wherever I go.
І члени моєї сім'ї можуть прийти в мою присутність і не знайдуть там осуду, не знайдуть там жорстокості, не знайдуть там мстивості.
And my family members can come into my presence and they will not find judgment. They will not find cruelty.
Вони знайдуть любов Божу і мир Божий.
They will not find vindictiveness.
Знаєте, саме доброта Божа провадить людей до покаяння.
All they will find is the love of God, peace of God.
Коли вони заплуталися, ви не є їхнім суддею.
It's the kindness of God repentance.
Сподіваюся, ми поговоримо про це на наступних передачах.
When they're messed up, you're not their judge.
Але будьте миром Божим і любов'ю Божою для людей.
We're going to talk about that hopefully some the next couple of days, but
Це те, що їм потрібно. Це те, до чого ви покликані. Ви не покликані виправляти, налагоджувати і робити все таке інше.
be the peace of God and the love of God to people. That is what they need. That is what you're called to.
Це робота Духа Святого.
You're not called to fix, correct, and do all that.
Просто давайте їм Слово Боже, щоб вони могли прийняти Його і бути ведені Духом Святим.
That's the Holy Spirit's job.
Just give them the words where they can receive it and be led by the Holy Spirit.
І знаєте, настане така мить і нагода, коли вони захочуть дізнатися, а що говорить про це Слово Боже?
You know, there'll come a place and a time where they'll want to know, what does the word say about this?
І тоді у вас будуть відчинені двері і правильні слова, щоб промовити це.
And then you have the open door and the right words to say it in.
Але, як завжди говорять люди, людей не хвилює, скільки ви знаєте, поки вони не дізнаються, що вам до них не байдуже.
But what do they always say? People don't care how much you know until they know how much you care.
Вам потрібно виявляти любов Божу людям, і тоді ви будете в тій позиції, щоб допомогти їм знати, як втілювати певні речі в їхньому житті.
God to people. And then you'll be in a position to really help them know how to walk things out in their life.
Якось я думала про те, що Бог підготував Єлизавету до приходу Марії.
But Steve was talking about how God set Elizabeth, God prepared Elizabeth for Mary to come.
Вона зростала у такій сім'ї, де панувало розуміння. Я впевнена, що Єлизавета мала розуміння щодо Марії.
She was there where she could be in a household where it was understanding.
Вони обидві були вагітними, вони обидві мали втілити щось від Бога, вони були покликані і призначені Богом.
I'm sure Elizabeth had understanding for her. They were both pregnant. They were both
І їхні ситуації виходили за рамки звичайних.
bringing forth something of God, something called and ordained of God, and an abnormal situation.
Але в Бога було місце, підготовлене для Марії. І я подумала, що це дуже добре.
But God had a place prepared for Mary, and I thought that was
І також в Біблії ви можете бачити, як сатана намагається проникнути в інші стосунки, як він намагався зіпсувати стосунки між Ісусом та Іваном.
really good. And then you can see how in other relationships in the Bible, Satan tries to get in. Satan tried to get in between Jesus and John.
Сатана намагався принести поділення, щоб зупинити служіння Івана, зупинити служіння Ісуса.
Satan tried to put division in there. Stop John's ministry. Stop Jesus' ministry.
Але ми не дозволимо йому зупинити наші служіння, наше життя.
We are not going to let him stop our ministry, our lives.
Не дозволимо йому зупинити нас і перешкодити бути сильними посланцями і свідками Ісуса, якими ми і повинні бути.
Not going to let him stop us from being the strong ambassador and witness for Jesus that we're supposed to be.
Амінь. І вчора ми говорили про визнання Бога.
Amen. So yesterday we were talking about acknowledging God, and that means, number one, acknowledging him as your source, and you need to acknowledge that he has a plan.
І це означає, по-перше, визнавати Його як ваше джерело. І вам потрібно визнати, що Він має план. У Бога є план для вас, і вам потрібно жити у ньому.
God has a plan for you.
У першому розділі послання до Ефесян сказано, що оскільки ми воз'єднані з Христом, ми отримали спадок від Нього.
You want to live in that. One thing in Ephesians 1, it says that when we,
І в кінці там написано: Він все змушує діяти згідно зі своїм планом.
because we're reunited with Christ, we have received an inheritance for him.
Якщо ми з'єднаємося з Ним, тоді події у вашому житті будуть відбуватися згідно з Його планом.
And it says at the end of that, he makes everything work out according to his If we will unite with him, things will work out in your life according to his plan.
Послання до Ефесян 2:10. Дозвольте прочитати це вам.
Ephesians 2:10, let me read that to you, but I'm going to read that to you from the Amplified.
Але я прочитаю вам це місце з розширеного перекладу.
For we are God's own handiwork, his workmanship, recreated in Christ Jesus, born anew, that we may do those good works which he predestined, planned beforehand for us.
Бо ми Боже твориво, Його шедевр, створені заново у Христі Ісусі, народжені заново, щоб ми могли робити ті добрі вчинки, які Він наперед призначив і запланував для нас.
Let me back up here for just a second.
Дозвольте трошки повернутися назад. Ми Боже твориво, створені заново у Христі Ісусі.
We are God's own handiwork, recreated in Christ Jesus. When you were born again, when you asked Jesus into your heart, you are born anew into that plan that God has for you.
Коли ви народилися згори, коли ви запросили Ісуса у своє серце, ви заново народилися у той план, який Бог мав для вас.
You know, whether you were 2 years old, 3 years old when you got born again, or whether you were 30 and you'd already messed things up so bad it didn't look like anybody.
Незалежно від того, чи вам було 2 роки, 3 роки, коли ви народилися згори, чи 30, коли ви вже встигли все зіпсувати, і вам здавалося, що ніхто не може це виправити.
One extreme to the other.
Одна крайність чи інша не має значення.
It doesn't matter. When you're born Again, you are born anew into that plan that God has for you,
Коли ви народилися згори, ви заново народилися в той план, який Бог має для вас. Щоб ми могли виконувати ті добрі вчинки, які Бог наперед призначив, запланував для нас, вибираючи стежки, які Він заздалегідь приготував.
that we may do those good works which God predestined, planned beforehand for us, taking paths which he prepared ahead of time.
Отже, Він має план, і Він заздалегідь приготував ці стежки.
So he has a plan, and he prepared the paths ahead of time.
І ви могли би сказати, звідки мені знати, чи це добра стежка?
Now you might say, well, how do I know it's a good one?
Звідки мені знати, що вона мені сподобається?
How do I know that I will like it?
Ну, тут сказано, вибираючи стежки, які Він заздалегідь приготував, щоб ми ходили ними і жили цим добрим життям, яке Він призначив для нас.
Well, it says, taking paths which he prearranged or he prepared ahead of time that we should walk in them, living the good life which he prearranged and made ready for us to live.
Ось, прошу. У нього є план, і це хороший план. І він вже наперед усе приготував.
There you go. He has a plan, and it's a good one.
Але з практичної точки зору, як ви можете говорити, напевно, все, що сталося в моєму житті, є Божим планом для мене.
And he's already prearranged everything, but just in all practicality, how can you say, well, everything in my life that happened must be God's plan for me?
Ви виконали те, що Бог сказав вам робити вчора, і позавчора, і за день до того? Чи ви живете так, як сказав вам Бог? Чи ви ідете слідом за Ним?
Did you do what God told you to do yesterday and the day before and the day before and the day before?
Тому що саме так слід жити у тому плані, який Він має, слідуючи за Ним.
Are you living life the way God told you to? Are you following him?
І я найбільш вдячна людина у світі за те, що ми маємо благодать і що ми маємо прощення.
Because that's the way to live life in the plan that he has, is to follow him.
Бо коли я щось псую, я можу попросити у нього пробачення і повернути мене назад до плану.
Now, I am the most grateful person in the world that we have grace and that we have forgiveness.
І він добрий і милостивий, щоб це зробити. І що більше ви живете так, що більше ви живете Словом Божим, то більше ви знаєте, і він краще може донести вам, у чому полягає його план.
When I mess things up, I can ask him to forgive me and get me back on plan. And he's good and gracious to do it.
Що більше ви прислухаєтесь до Духа Святого, що більше ви ведені ним, то більше ви виконуєте його план.
And the more you live like this, the more you live by the word of God, the more you know, and he begins to be able to get across to you what his plan is.
Але Божий план не розладнується, коли ми припускаємось помилок.
And the more you listen to the Holy Spirit, the more you're led by him, the more you do his plan.
Його план розладнується, коли ми припускаємось помилок і тримаємося їх. Його план розладнується, коли ми не хочемо жити згідно з його метою.
But God is not thwarted. His plan is not thwarted by us making mistakes.
І якщо ми з вами дбаємо про те, щоб жити і виконувати те, до чого Бог покликав нас, це, без сумніву, допомагає йому провадити нас.
His plan is thwarted by us making mistakes and just staying that way. His plan is thwarted when we won't
І знову ж таки, ми можемо покаятися, коли хибимо.
live according to his plan.
Коли ви народжуєтесь згори, ви народжуєтеся у цей план.
And even if you and I are doing, if what we care about and what we live for is to do what God's called us to do, that certainly helps him <laughs> be able to lead us.
Суть у тому, що він має план. І це хороший план. У посланні до римлян нам сказано, що це добро, приємність і досконалість.
So, and again, we can repent when we miss it.
Давайте швидко відкриємо це місце.
When you get born again, you're born into it.
Я не планувала звертатися туди, але давайте розглянемо 12 розділ послання до римлян.
Bottom line, he has a plan.
Я закликаю вас, дорогі брати і сестри, повіддавати ваші тіла Богові, з огляду на все те, що Він зробив для вас.
It's a good one. In Romans, it tells us that it's good and pleasing and perfect. In fact, let's go there real quick.
Дозвольте їм бути живою і святою жертвою, тією, яку Він знаходить приємною.
I hadn't planned really to go there, but let's look at Romans chapter 12.
Це справжній спосіб поклонятися Йому.
It says, I plead with you, so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He's done for you.
Чому би вам не сказати замість слова «тіло» скажіть «віддайте свою плоть», віддайте своє життя Йому, як живу жертву.
Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship Him. Why don't you say, instead of just your body today, give your flesh, give your life to Him as a living sacrifice.
Інакше кажучи, немає значення, як ви хочете поводитися в ситуації.
And in other words, no matter how you want to behave in a situation, no matter how you want to respond to somebody, my life is not my own anymore.
Немає значення, як ви хочете відреагувати. Моє життя більше не є моїм. Воно було куплено дорогою ціною.
It has been bought with a price. So where I would like to smack your head off because you're irritating me, <laughs> not you personally, just a for instance, I'm going to have to respond in love to make my life a living sacrifice, do what I've been told by the Word of God.
Тому, якщо мені, наприклад, хотілося би стукнути вас по голові, тому що ви дратуєте мене. Не ви особисто, це лише приклад. Мені доведеться реагувати в любові, щоб моє життя було живою жертвою, щоб виконати те, що мені наказано робити у Слові Божому.
And when I do that, though, the outcome is not going to be strife and division.
І коли я робитиму це, тоді результатом не будуть ані чвари, ані поділи.
The outcome is going to be what God wants.
Результатом буде те, чого хоче Бог.
That's in the most simplistic way.
Простіше кажучи, саме це і діє.
This is the way that works. Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person.
Не наслідуйте поведінку і звичаї цього світу, але дозвольте Богові трансформувати вас у нову людину. У яку людину Він хоче трансформувати вас?
What person is he wanting to transform you into?
У ту, про яку ми читали в розширеному перекладі послання до Ефесян 2:10.
Well, the one that we just read in Ephesians 2:10 in the Amplified, the one that he recreated you anew when you got born again, the one that he planned for you before you were ever born.
У ту, яку Він заново створив, коли ви народилися згори. У ту, яку Він запланував для вас ще до того, як ви народилися.
That's the person he wants you to be.
Саме такою людиною Він хоче бачити вас. Благословенною, щасливою.
Blessed, happy. But how can he do that?
Але як Він може це зробити?
It says by changing the way you think.
Тут сказано, змінюючи те, як ви думаєте.
Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing.
Тоді ви навчитеся пізнавати Божу волю для себе, яка є доброю, приємною і досконалою.
So we have to change the way we think to let it match the way.
Отже, ми повинні змінити те, як ми думаємо.
We have to think the way God thinks, the way He tells us to think in His Bible, in the Word of God.
Нам потрібно думати так, як думає Бог, так, як Він говорить нам думати у своїй Біблії і Слові Божому.
And then we're going to begin to know what He has planned for us.
І тоді ми почнемо пізнавати те, що Він запланував для нас.
We're going to begin to have understanding of His plan for us when we begin to change the way we think.
У нас з'явиться розуміння Його плану для нас, коли ми почнемо змінювати те, як ми мислимо. Тоді вам потрібно буде думати:
Then you have to think, okay, God's plan for me will stand if I hold fast.
добре, Божий план для мене вистоїть, якщо я міцно триматимусь за нього. Саме це нам і потрібно – Божий план.
That's what we want, God's plan. So you can be in a situation, maybe your marriage isn't good, maybe your kids are off, maybe parent relationship with parents or sister, brother's not good.
Ви можете бути в такій ситуації, де, можливо, ваш шлюб не в найкращому стані, можливо, ваші діти у світі, можливо, ваші стосунки з батьками, з сестрою чи братом не є добрими.
This is not God's plan. This is what you have to say to yourself.
Це не Божий план.
That is not God's plan for me.
Ось що вам потрібно сказати собі.
I stand for His plan.
Скажіть, це не Божий план для мене. Я підтримую його план, і я житиму в любові.
So I will walk in love. Again, He begins to bring understanding to you of what His Psalm 139 tells us He wrote our days before we ever
І знову ж таки, він почне приносити вам розуміння того, в чому полягає його план. У 139-му псалмі сказано, що він написав наші дні ще до того, як ми народилися.
took a breath or ever lived one of our days.
Ще до того, як ми зробили один подих чи прожили перший з наших днів, він написав нашу історію.
He wrote. He wrote our story. But To live our story out, we're going to have to conform to how he says to do.
Але для того, щоб прожити її, нам потрібно пристосуватися до того, як Він говорить діяти.
Of course, the commandment he gave us, love God and love each other.
І, звичайно ж, головна заповідь, яку Він дав нам, це любити Бога і любити один одного.
And we're not stuck with loving each other out of our own ability.
І ми не обмежені виключно власними здібностями, коли повинні любити один одного.
Love each other, God inside of us.
Ми можемо любити один одного, маючи Бога всередині нас.
Now, we've acknowledged God, he's our source.
І ми визнаємо Бога. Він – наше джерело.
We've acknowledged that I have so many scriptures I could give you, but
Ми визнаємо це. І в мене стільки місць Писання, які я можу вам показати, але ви могли би самі попросити Господа показати їх вам.
ask the Lord to show you. If you want more about him having a plan, ask him to show you.
Якщо ви хочете знати більше про його план, попросіть його показати це вам.
Colossians 1 says he complete knowledge of his will. So he's not hiding.
У першому розділі послання до Колосян сказано, що Він дасть вам повне знання своєї волі.
So we've acknowledged that he has a plan, and we're going to hold fast to that plan. We're going to see that plan come to pass.
Він не приховує її від нас. Отже, ми визнали, що Він має план, і ми будемо міцно триматися за цей план.
God will bring his plan to pass. Now, in the Word, let's see, Hebrews, let's look at Hebrews chapter, I believe chapter 3.
Ми побачимо, як цей план втілиться. Бог втілить свій план. І в Слові Божому, зараз подивлюся, послання до євреїв. Давайте відкриємо послання до євреїв, здається, 3 розділ.
It says, so dear brothers and sisters who belong to God, we do belong to God.
Тут сказано: «Отже, дорогі брати і сестри, що належите Богові.
He has a good plan for us.
Ми справді належимо Богові.
And we're partners with those called to heaven.
У нього є хороший план для нас, і ми є партнерами з тими, хто покликаний на небеса.
We got to start thinking about heavenly mindedness is what we're going to get into right now.
Ми повинні почати виробляти мислення небес.
This version says, think carefully about Jesus.
Саме до цього ми доходимо зараз.
The King James says, consider Jesus.
У цьому перекладі сказано «Уважно думайте про Ісуса».
So that's what we're going to do right now and doing today and into tomorrow.
У звичайному перекладі сказано «Уважайте на Ісуса».
It says, consider Jesus.
Саме цим ми займаємося разом і будемо робити це завтра.
Now, Jesus had a plan in front of him that is unlike what God has planned for us.
Ми будемо вважати на Ісуса. Перед Ісусом був план, який не схожий на той план, який Бог запланував для нас.
Because of what Jesus did, we don't have to.
Завдяки тому, що зробив Ісус, ми не повинні страждати.
Jesus suffered. We don't have to. Now, do we have to put up with people?
Ісус страждав за нас. Ми не повинні цього робити.
Yes, I guess you could <laughs> call that a form of suffering.
Але чи ми повинні терпіти інших людей?
But we don't have to suffer even in that.
Так, мабуть, це можна було би назвати певним видом страждань.
The power of God and the love of God on the inside of us to make
Проте ми навіть не повинні страждати у цьому, бо маємо силу Божу і любов Божу всередині нас, яка допомагає нам прорватися.
So in acknowledging God, we have to see how did Jesus live his life.
Отже, визнавши Бога, ми повинні побачити, як Ісус прожив своє життя.
I want us to, one of the things as I've been praying about this and
Коли я молилася про це, роздумувала, як проповідувати про це, як розглядати життя Ісуса, слід замислитися.
how to minister this and looking at the life of we got to think Jesus was called to walk in love at a level
Ісус був покликаний жити в любові на певному рівні, щоб віддати своє життя за все людство. Ісус віддав своє життя за людство, щоб ми могли бути вільними, щоб ми могли бути з'єднані з Богом, щоб ми могли бути наповнені життям Божим так само, як Він був наповнений ним.
and give his life for the entire human race that has been, is now on the earth, or will ever be on the earth.
Він вже був наповнений життям Божим.
Gave his life for
Він прийшов на землю заради нас із вами.
so that we Could be free, so that we could be
Як він це зробив? Як він вилив таку любов? Слід замислитись над тим, наскільки він любив Отця і усвідомлював, що йому потрібно бути відокремленим від нього, заплатити ціну і виконати те, що потрібно.
connected, united with God, so that we could be filled with the life of God just like he was. He was already filled with the life of God. He came to earth.
Щоб відбути покарання за наш з вами гріх, йому потрібно було відокремитися від Отця.
How did he do that? How did he show such love? How did he, I mean, you have to think about how much he loved the Father and realized he had to be separated from the Father to pay the price, to do what he had to do, to go through the punishment of sin for me and you to be rid of.
Це було найгіршим. Мабуть, це було гіршим від того, що він повинен був нести кожен гріх і кожну хворобу на своєму тілі. Це відокремлення від Отця. І в нього була ця місія, яку він повинен був виконати. І я дуже часто помічаю у Слові Божому, що Ісус, іноді я дивуюся, чи не говорив Він це щодня.
He had to be separated from the Father. That was worse. That had to be worse than carrying every sin and every sickness in his body, being separated from the Father.
Я не роблю того, що хочу. Я кажу те, що Отець говорить мені говорити. Я роблю тільки те, що я бачив, робить мій Отець.
And he had this mission, this thing that he had to do.
Чи він не повторював це знову, знову і знову?
And I often notice that in the Word of God, Jesus was often, often, it makes me wonder if he didn't say it every day, that I don't do what I want to do.
Ми це прочитаємо. Якщо ми не встигнемо зробити це сьогодні, ми зробимо це завтра. Але він повторював це весь час. І я читала це місце. Ми відкриємо його сьогодні, там, де він молився, де він показав нам, як молитися.
I say what the Father tells me to say.
І ми продовжимо розглядати це завтра, продовживши розмову про визнання Бога.
I do only what I see my Father do. Didn't he say it over and over and over again? We're going to read that if we don't get to it today, we'll get to it tomorrow.
У нашому визнанні Бога ми дивимося на Ісуса як на наш приклад.
But he said it all the time. And I was reading, I want us to look, we're going to open it up today and where he prayed, where he showed us how to pray.
І в молитві «Отче наш» давайте прочитаємо її, а потім продовжимо завтра.
And we're going to pick up with this tomorrow, talking about acknowledging God now, that we're in our acknowledgement of God
У Господній молитві у 6 розділі Євангелія від Матвія йдеться про те, хто є вашим джерелом.
as our source, as our example. And so in the Lord's Prayer, let's just read that and then we'll pick it up tomorrow.
Відкрийте 6 розділ Євангелія від Матвія.
But in the Lord's Prayer in Matthew chapter 6, which is all about who's your source.
Вся її суть у тому, хто є вашим джерелом.
If you go to the and look at Matthew 6, it's all about who is your source.
Він говорить: «Дай нам сьогодні».
He says, give us this day, let's see, verse 11, give us this day our daily bread.
Зараз подивимось. 11 вірш. «Дай нам сьогодні наш щоденний». Зараз перевірю.
I didn't start the beginning. <laughs> Our Father, which art in heaven, verse 9, hallowed be thy name.
Я не почала спочатку. «Отче наш, що живеш на небі». 9 вірш. «Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our debts as we forgive our debtors.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever.
І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки.
Amen. You've heard it, you've heard it, and you've heard that prayer.
Амінь. Ви чули її, ви чули цю молитву.
But tomorrow, I want to open your eyes to something, that this prayer is a life-changing.
Але завтра я покажу вам у цій молитві певні речі. Це молитва, що змінює життя. Це молитва, що змінює ситуації.
This prayer is a situation-changing prayer.
Це молитва, яка приносить небесні речі сюди, на землю, щоб змінити ваші обставини.
This is a prayer to bring things in heaven here on earth to change your circumstances. Don't go away.
Не відходьте, ми ще повернемось.
You know, there's nothing more perfecting to your life as a believer than digging in and learning to walk in, because walking in love fulfills all that we have been told to do.
Знаєте, немає більшого вдосконалення у житті, коли віруючий досліджує і навчається ходити в любові, тому що життя в любові виконує все, що нам наказано робити. І якщо ви приймете це рішення, якщо кожне рішення, яке ви приймаєте у стосунках або у вашому житті, ґрунтується на любові, любові Божій, ви будете приймати більше правильних рішень, ніж ви могли собі уявити.
And if you make decisions, if every decision you make in relationships or in your life is based on love, the love of God, you're going to make more right <laughs> decisions than you could even known you could.
І ваше життя почне відображати любов і благодать Божу.
And your life will begin to reflect the love and the grace of God.
Цього тижня ми пропонуємо вам пакет зцілення. Коли ви вчитеся коритися цій любові, що є всередині вас, це допомагає вам щодня.
Our offer this week is called Love Never Fails Learning to yield to that love on the inside of you helps you every day choose to live your life governed by love.
Виберіть жити так, щоб ваше життя керувалося любов'ю. Розвивайте і вправляйте Божу любов у собі, і вона буде виявлятися людям навколо вас.
Purposely develop and exercise God's love inside of you, it'll begin to show up people around you.
І наш календар віри допоможе вам живитися Словом Божим, живитися любов'ю Божою і допоможе вам вказувати вам шлях у любові на кожен день.
So this devotional will help feed that, help feed the Love of God and help point it out to you and show you how to walk in love every day.
Також ми пропонуємо вам партнерський пакет. Партнерство – це справа для цілих сімей. У наших матеріалах ви знайдете місця писання, сповідання, які допоможуть вам практикувати любов Божу.
Also, our 10-day spiritual action plan, our lifeline kit, building relationships that last.
Це допоможе вам у тих речах, про які ми будемо говорити протягом 2 тижнів.
This is stuff for families to do, and it's got scriptures and confessions and music, as well as daily things for you to exercise the love of God.
Будьте зміцнені і оновлюйте свій розум. Ви будете зростати у Слові Божому.
This will help you, we're talking about Be encouraged and renew your mind.
Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
You're going to grow in the Word of God. Just go to kcm.org for more information.
Послухайте, Божа любов у вас.
Listen, God's love is in you.
Вона в вас. Не забудьте цього сьогодні.
Don't forget that today. This is Kelly Copeland reminding you also, Jesus is Lord.
Це Келлі Коупленд нагадує вам також, що Ісус є Господь.